Подивіться, який у мене сьогодні настрій. Подивіться, який в мене сьогодні настрій. У мене сьогодні, знаєте, який настрій? У мене сьогодні настрій Who say I can't wear my Converse? Yo. Yo, Tumblr. Tumblr 2007 рік. Tumblr, це я. Отже, ми з вами сьогодні продовжуємо створювати торгівельну імперію імені Тамари Темної, провидиці, пророчиці і продавчині з Тернопільської області. Ось наша з вами імперія, продукти Тамари. І останнього разу, якщо я все помню правильно, у нас діла прямо пішли супер вгору. Ми з вами пофарбували майже повністю магазин і купили самокасу. Я думаю, що наша задача — це чисто далі продовжувати створювати профіт, маржувати маржу, гадати на картах і на пакетах з АТБ. АТБ мій головний конкурент. А ви подивіться. А це вони щось оновили? <gasps> Йо, парисите, а ну подожди. І да, і я хочу... Ще склад хочу. Хочу побудувати склад і наняти собі кріпаків для того, щоб вони робили всю брудну роботу за мене. А ви подивіться, вони оновили. Яка широка дорога. Це тепер мене не одна машина переїхати може, а прям дві. Дорога закрита для машин, тільки не для Тамари, тому що Тамара така машина, що їй неможливо закрити прохід нікуди. Боже, ой, яке воно все оце та по кайфу. Блін. Як казали мої колеги, кайф він або вічний, або не кайф. Блін, я хочу туди. Я не знаю, що там, але я хочу туди. А, не получається, на стройку. Я Тамара, я хочу строить. Я хочу строить своє ідеальне майбутнє. Імператриця Тамара. Ви уявіть, яке це буде. Боже, це все, це буде кайф. Оце така імперія мені подобається. Ну це типу вже точно Тернопіль. Ну ви подивіться, боже, це ж Тернопіль, вилітий. А що це машина без водія? І тут без водія. Все, я тепер водій. Я тепер водійка. Та що ти там, блядь, стоїш? А все, подиви, як я Тамара, вожу. От мене в їх... Ого, ви бачили, як вона вписалася? Ну, це, конечно. Бабка вийшла тупо з ніоткуда. Капець. Ну, вони, конечно, ну, зробили цей світ більше, але тепер він страшніший, тому що тупо тут происходять якісь непонятні вещи. Там тільки що бабка появилась ні звідки. Я через машини проходжу. Тепер вони мене не збивають. Як вони мене зіб'ють тепер, якщо вони... Подивіться, вони проходять сквозь мене. <gasps> Так це що ж виходить? Тамара Темна еволюціонувала. Я тепер не просто Тамара Темна, пророчиця, провидиця, продавчиня. Я тепер Тамара Темна полтергейст. Я тепер проходжу сквозь людей.
А не сквозь квіти. Ось сквозь квіти не проходжу. Ну, це вона моя, понимаєш, оця моя квітка. Вот эта ваша пыльца, вона моя як криптоніт, понимаєш? Оця моя алергія не дає мені спокійно пройти повз квіти. Угу. Да. Це ж мій, це всім відомий тамаровський криптоніт. От это ваші чорнобривці. Сюди, до конкурентів можу піти, ні? Во, а я хочу сюди. Щось відбувається. А, я поняла, я маю відкрити. Угу, я маю почати день, напевно. Заправочка. Я маю, напевно, почати день для того, щоб воно почало працювати. А це прям цікаво. От коли я відчиню. Все, і тепер давайте підемо знову в цей грінмаркет. Ні? Закрито? А чо так? Я не можу? Налякав. Налякав мене, налякав. А то я сама каса, чого ти мене лякаєш? Ти ж я Тамара темна. Мені є поважливіші справи, ніж просто от це. Подивіться, воно є, але воно закрите все. Це тут можуть бути мої філіали якісь? Я реально можу зробити свою імперію? Та ну, ти що, серйозно? Навіть CCTV є. Ей, о, CCTV. Ти, можливо. Вот та. Оптові закупівлі. А це дуже цікаво, це невигідно для бізнесу, для мого конкретно. Це сюди, по-моєму, мені, ні? Да, ось вони продукти мої. Мої дорогі, мої дорого просто. Ваші щоки цілував, руки лизав, глаза трогав, вуха нюхав. Так, 5,50. Конечно. Треба розширятись. Треба, знаєте, оце постепенно, потихоньку. Мутить мутки, робить діла. Так, furnitures. Ану. О, для продуктів. Прикольно. А де планшет? Я можу бути на скейтборді. Тамара може бути скейтбордістка. Ні, це, звісно, жорстко. Це, звісно, мега потужно. Це вже якась не Тамара темна, це вже якась Тамара чітка. Подивіться, всі іконки оновили. Прикольно знати, що гра розвивається, бо я вже думала, що вони вже забили просто на неї, а вона реально розвивається. Води, звісно, купимо. Все, що зараз по дешевці, ми покупаємо, а потім перепродаємо подороже. Класична схема Тамари. Вона ж якщо не класична, то вона не схема. А якщо вона схема, то вона класична. Я працюю по принципу По принципу не трачу время на долбоёба. І фу, на тебе, отак. Здача і плевок в їбало. Як тобі такий? Як тобі така транзакція, друг мій? Я нічого не вспіваю. Ще нічого не вспіваю. Так, сусу. Сусу несу. Несу сусу. Блін, ну що ви это? Ну, сама каса є свободна. Чого ви сюди всі прийшли? Уйдіть. Уйдіть, щоб мої глаза вас не бачили. Ні, Тамара темна. А не Тамара шестирука. У нас же з вами тут є вже знайомі обличчя. Оце це із похоронного бюро. Я його помню. Він в похоронному бюро працює. Бо там ще є у нас этот алкоголік. Це в нас Кім Тихьон. Да, конечно. <gasps> Це. Ні, це не вона. Це він теж працює в похоронному бюро, я помню. А там ще така є пані Ганна. А, ні, це вона дружина алкоголіка. Да, точно, вона дружина алкоголіка. Я тебе помню. Ще помню Олену, ми їй тут не раді. Я хочу, щоб вона завжди уходила нахер з мого магазину. Purchase an order from your tablet. А що це для нас значить вообще? А що, я можу просто ходити і покупати людей? Ні, то подивись, він безкоштовний. Вона теж безкоштовна. А от это? 20 бачей, за що? Піздець. За що? Воно в мене стільки не коштує. Треба заказувати багато, тому що, особливо того, що по скидці, тому що, ну, воно ж окупиться все. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так післязавтра. Це база бізнесу. Перші 3 роки ми виживаємо. А скільки рис? 3,95, 7,25. Давайте я поставлю рис типу по 8, але зроблю discount 10%. Просто цікаво, чи буде якийсь ажіотаж. Market price 2,17. Ви що, блядь, на приколі нахуй? 3. Хочу, щоб було 2,50. Да, все хорошо, 2,40. 20% це охуєть, яка велика скидка. І це ще по-божески. Піднімати ціни для того, щоб потім їх опускати, це що ще класика. Це тупо класика жанра. Ви б знали, як це в реальних магазинах роблять. Типу, у мене має бути дорожче, ніж market price, чи дешевше, ніж market price? Я просто не розумію. У мене все якось так дешево. У мене все дуже дешево. О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! Мене намагаються щось вкрасти! О, ні! Мене намагаються щось вкрасти! Чекай, що мені робити? Що мені робити? Що мені робити? А? Куди? Хто із вас? Хто? Ти? Ти, блядь.
Олена, блядь, це ти! Ти, блядь, хто? Хто мене намагається щось вкрасти? Хто із вас, блядь? Хто із вас, мразі, намагається в мене щось вкрасти? I need help. Help yourself. <laughs> Щоб поняв, як просити у мене помощь. Безпомощний ти. Іди давай звідси. А, вона просто чекає в черзі. Ти що? Француз. Я слежу за вами. Що ти хочеш? А. Ти чекав це все час нарешту, тобі що, заняться нема чим? Тобі що, нема дітей? Жінки, яку треба кормити. Рибку, яку треба поїть. Що ти там, блядь, дивишся, а? Що ти там його виглядаєш? Ти думаєш? Ні, ти подожди. А, сусу випало. В нього випало сусу. Що ти там виглядаєш? Алло, приятель. Друг. Іди давай сюди. А, ти був. А ну йди сюди, ти. На! Де ти ще? Сюда подошов і сказав. Сюда, блядь. На нахуй. Б. За те, що хотів мене вкрасти. Ще раз тебе побачу. А чого він так довго чекав, поки я його вдарю? Мазохіст який ти. Немає слів. Реально немає слів. Одні абрикоси. Треба щось робити. Треба когось нанімати, тому що, ну, щось вообще розриваюсь. Що тобі там дорого? Ну, справедливо. Справедливо. Ну хорошо, давайте я поставлю 4. Нормально. Хотя ні. Не так навіть я зроблю. Я зроблю ще як розумна біла людина. Отак. 20% скільки. Наслаждайтесь вашими дешевими яйцями. Все, треба нанімати касира. Реально треба нанімати, тому що все, я більше не можу. Більше не можу це бігать, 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 бігать. Як просто якась, як наче сумасшедша якась. А, у мене ж була паста. Йо, паресете. У мене була паста, прикинь. Прикинь, у мене була паста. Весь цей час. Який позор, це пізда. Що ти там не можеш это?
Я дишу, отак от тобі буду так. Отак я буду тобі в шию дихати. Якщо ти ще раз мене попросиш прийти і просканувати. І знову у них там немає цього чіза. Якийсь не чиназа. Чіза чиназа. Це він? Ні, це Алія. О, ні, все повалилось. <laughs> Надо зробити скріншот. Боже, який піздець. Все рушиться. Олена. Иди нахер отсюда. Иди давай отсюда. Побісить мене. Быстрее иди отсюда. Не біси мене. Як оцей піздець мені розбирати тепер? От як? Я тупо не понимаю. Я тупо don't understand. Все, вже все, це не має сенсу. Це не має сенсу, це хаос. Це хаос, це пропажа, це потеря, це втрата, це... А, це ти! Блін, я реально хочу собі купити кладовку, бо це капець. І наняти касирку іншу. А, ні, касир. Все. Нехай відпускає. Ти. Володя. Ну, бо це піздець. Подивись на цей просто занедбаний, грязнучий. Тепер Тамара більше не проста касирка. Це Борис. Це тупо Боря. Подивіться, він просто ненавидить все. Він просто такий, типу: пакет потрібно. Ну, давайте почнемо просто хоча б з того, що я це мусор поприбираю, да? Далі, друга частина — це те, що ми отут повилизуємо підлогу. Вилижемо, щоб вона була така чистенька. І ще помиємо вікно, віконце. Тепер ми візьмемо тазик. Все нормально. Яна, все спокійно, все хорошо, все добре. Ти все успіваєш, ти все можеш, ти молодець. Це все виходить. Немає жодної проблеми, яку б я не могла вирішити силою бубнового вальта. Панзаті є, панзаті є. Блін, цей ОКР мене доконає когда-то. Це воно теж не то. Я так і знала, що воно не то, за кого себе видає. Отак. Угу. Чопкік піднявся. Оліва опустилась. Попущену оліву. Ну давай сюди її попущену оліву эту.
7,20. Все одно не мені тепер їбатися з цим. Тепер нехай касир їбеться з цим. Отак. Все з цими цінами. Я можу поставити хоч самі дебільні ціни просто. Знаєте, я давно мріяла це зробити. Бросок мамби. 6,99. Опа. Що це? 2,17? 2,22. 5, 55. 4,99. Я, знаєш, Боря, я просто хочу, щоб ти любив це життя. Я когда-то була на твоєму місці, і подивись, де тепер я. Так що ти все зможеш, Боря. Головне, знаєш що, от не переходь до наших конкурентів. Оце курячий, там просто у тебе життя не буде. Оце постійно в холодильнику, на морозі, воно тобі надо. Ти маєш оце слідкувати, у тебе ж простатит. Ну, я бачу, ти думаєш, ти не знаєш, откуда я це знаю, Боря. Я знаю, повір мені. Я це бачила в своєму магічному шарі і в твоєму резюме. Оцей Comte cheese 3, мені він не подобається, коли він 3. Я хочу, щоб він був дороже. 2,85? Ну, нехай буде 3, окей. Ну, мені не подобається те, що він 3. От щось мені кажеться, що, знаєш, він такий, ну, Comte cheese. Ти коли кажеш Comte cheese, ти не думаєш 3. Ти коли кажеш Comte cheese, ти думаєш, ніхуя собі. Я все не розумію, що приходять до мене оці люди, оці мої кастомери, оці мої покупателі, і все вони хочуть, щоб я їх вдарила. Тому що, ну, вести себе так можна тільки тоді, коли ти хочеш, щоб над тобою надругались. Давайте якось організуємо цей простір, а то він мені щось взагалі не нравиться. Давайте так, водичку всю. Хоча водичку, конечно, має сенс десь на дно поставити. Ну, вода на дні. О, да-да-да-да-да, отак вообще. І ще ж треба дофарбувати стіну. А то що ж я піду і стіну не дофарбована? Оцей, блядь, house flipper ще в цій грі. І нехай оце десь тут стоїть. Да, все. Типу мусорка. Пиздец. І що мені? От в тебе кинуть цю коробку? На. Жесть. Кави, конечно, кави. Блін, storage прям треба. Я отвечаю, мені прям потрібно. Мені прям необхідно для життя, щоб у мене був storage room. Тому що ви подивіться на оце. Це просто, це неможливо. Це там неможливо скоро буде ходити. Так, все, Боря, работаем. Что такое, Боря, работаем? Что ты не работаешь? Вечно ты стоишь, что ты твои кислые ебало.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Скажи, Боря, Боря, ну от як ти обслуговуєш вже клієнтів? От дивись, давай з тобою смоделируємо ситуацію. От я прихожу, да, така красива, молода, загадочна трошечки жінка. Я прихожу, ось беру якогось солей, беру соль, лабу, підходжу до тебе на касу, кажу: "Доброго вечора, пане Борис, Борис, яке чудове ім'я.
Мені, будь ласка, соль і пакет. А ти ж даже мені в очі не дивишся, Боря. Ти можеш пропустити своє щастя, можливо, я жінка твоєї мрії, а ти навіть на мене не дивишся. Подивись на мене, Боря, подивись на мене, усміхнись. Скажи, вам чек потрібен? <gasps> Ну, потренируйся, потренируйся. Мужчина, от остановіться. Представте, що вас звать Сніжана. Мужчина, представте, що вас звать Сніжана, поможіть нам отрепетировать. Від цього залежить судьба Бориса. Ах, ви не понимаєте. Ви не понимаєте, ви оставляєте цього молодика. Не такого вже, можливо, і молодика, але оставляєте дуже жорстоко, на призволяще. А за що? Того, що він не любить, того, що він, ну подивіться, він же ходячий просто Сквідвард. Але це ж не значить, що він недостойний щастя, навпаки. Ти більше, ніж всі інші достойний щастя, Борис. Борис, мій кипарис. Борис, мій кипарис, взлетів в повітря і завіс. Чому грустиш ти, мій Борис? Я хочу конфету Барбарис, сказав Борис. Чого вони так той рис розгрібають? Ви чуєте? Реально просто рис розгрібають, як я не знаю, якісь ненормальні. А, блін, це ж треба було sandwich bread забрати. Отак, да. І поставити його ось сюди. На одну полочку з іншим хлібом. Щоб був якийсь смисл. Близнюки Ігор і Ігор. Що значить нема чопкіка? А ось це для кого? А? Ось стоїть. Що в день 200-й імперії Тамари Темної. Ми все ще не купили якесь розширення. Ну, хорошо, давайте. Сода. Апельсиновий сок. Давайте всього отак по одному купимо. Да, просто мені здається, що в мене навіть немає місця для цього всього, ні? Хоча я не жалуюсь. У мене взагалі діла прекрасно йдуть, як на мене. Я хочу, щоб у мене був зелененький холодильник. А за білий 300. Це що таке? Це що, айфони? Це що, цей холодильник айфони собрали? Чого за білий 375, а за покрашений мій зелененький 400? Це ще неадекватно. А чого він білий? А чого він білий? Wait a second. <laughs> Чого ти там дивишся, там нічого нема. Що мені оце не подобається. Мені подобається, що зелений не видно. Я за нього 400 бачей віддала. Ви хочете, щоб його не було видно? Не в мою зміну. Мені здається, що якщо ми зробимо холодильник з напоями ось тут, то це буде мати більше сенсу, ніж якщо холодильник з напоями буде десь де-інде.
Ще одна кола. Чого їх так багато? Що мені з цією всією колою робить? Semi-skimmed milk? А ні, це чопкік, це мені надо. От їбать, от як це? Подивіться, як це розуміти? Ця гра, вона не лагає. Так це чопкік, це чи milk? Все, якось вже немає сил, вже все лагає, вже все дуріє просто. Я теж дурію. Так, давайте тоді на цьому вже будемо закінчувати. Оце ми з вами вже поповнили наші запаси. От у нас же ми купили новий холодильничок. Взагалі ми сьогодні, ну так, нормально. Нормально. Зробили. Зробили перший розпродаж, побили першу людину, найняли першу людину. Не ту ж саму, яку побили. Все, йдемо на розширення. Я все мрію, щоб мені нарешті дозволили купити storage room, тому що, ну, без кладової і без кладовщика буде важко. Буде капець як важко оцей бізнес. Трошечки багує гра, як на мене. Постійно мені приходить, наприклад, повідомлення про те, що я там продаю щось не по тій ціні, або от коробки у мене не там, я викидую щось, коробки, в яких немає. Ось, або чопкік в молоке щось затісався. Чого ти чопкік в молоке там забув, а? Ну, але що робить? Що робить? Це процес створення, він такий, він неоднозначний. Але да, багато чого нового. Сподіваюся, що в наступний раз ми з вами зможемо таки купити цей storage room і не буду я бачити більше Олену, бо вона мене бісить. Якщо що, у мене для неї заготовлено от этот вот подарочок. Так що так, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Всі лінки в посиланні до цього відео. Можете подивитися інші відоси проходження супермаркету Тамари, ось продукти Тамари. Або, можливо, ось подивіться, не знаю, десь тут буде якийсь рандомний відос, можливо, просто подивитись, який вам буде запропонований. Так. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!